Ти проснувся на світанку. Що б такого з'їсти зранку? Бутерброди – смакота, у шеф-кухаря кота. Беремо рум'яну грінку, кладемо салат і шинку. Щоб не бракувало жиру, додамо шматочок сиру. До такої дивострави непогано б випить кави. Хочеш снідати з батьками? Кладемо на хліб салямі. Не завадив би й салат. Зверху додамо шпінат. На сніданок зазвичай ми п'ємо духмяний чай. Якщо мало їсть дитинка, ми поділим навпіл грінку. К грінкам додамо бекон, покладемо зверху корн. Ну а поруч для краси ще і гілочку кінзи. Можна їсти? Ну а вже ж! Не забудьте і про фреш. І останній бутерброд. Сир на хліб кладем народ. Потім з проріззю сальце, потім смажене яйце, і петрушку за смаком, і какао з молоком. Бутербродів в нас багато. Моцарела з авокадо, спред, паштет, тартар з свининою, з рибою і з бужениною. Ідеально! Їж хоч трісни! Вийшло смачно і корисно.